Привіт, всім привіт, мої друзі! З вами я, Український вареник, і сьогодні ми граємо в Slenderina Asylum на easy моді. Так, це у нас психлікарня, вон там вихід. Гаразд. Нам потрібно знайти вісім сторінок, напевно. Пішли сюди. Що тут у нас? Так, шафка. В шафку, напевно, можна ховатися, але тільки від кого? Так, тут у нас е, нічого. Там нічого. Опа, ключик, ключик, ключик. Так, нічого немає. Ой, Слендеріна. До речі, я помітила, у нас є шкала Х П. Це круто. Так. Опа, ключик. Та, Слендеріна. Опа, там щось є. О, сторінка, сторінка. Круто. А що це? А, воно хпшки хілить, круто. Та я, я тільки похилив і зразу прийшла це Слендеріна. До речі, пс... На... навіщо Слендеріна у психлікарню? Вона ж привид. Опа, мінус один ключик. Ой, чого двері закрились? Так. Ну, я думаю, що цю штучку ми пить не будемо. О, сторіночка. Хай. Боже, коли в мене буде менше Х П, тоді і вип'ємо ту штучку, яка хпшки хілить. Поки я обійду це все квадратом. А, хух, я вже перелякався, що там Слендеріна або якийсь другий монстр. Ага, знову двері закрились. Відкрийтесь. Ні, тут знов нічого немає. Не поняв. Це що за? What the hell? Підождіть, це Анжела? Це Анжела. До речі, з деякими даними це матір Слендеріни. Так, ховатися будемо, будемо щас. Йо, вона на підході, ховайся. Хух. Стоп. Що? Вона виламала? Вона виламала двері. Run, run, run. I wanna run away. Так, я, я на початок повернувся, вона досі за мною біжить. Ну, взагалі вона дуже повільна, і тому це круто. Мінус один ключик. Так, надіюсь, що вона вже отстане від мене піс. Вона, до речі, двері вміє вибивати, вона якось шкафчики вибила. Ні, ну наче нікого немає. Пішли далі. Піду досліджувати, напевно, цю сторону. Так, а тут дверей немає. Опа! Записочка, ключик.
До речі, що це за записочки такі? Так, нічого нема. Е, ну, Анжела не така уже й сильна, в принципі. Я достатньо швидко від неї втік, і хпшки в мене майже не потратилися. Так, сидимо далі. Опа, що в цих дверях? Що в цих дверях? Ну, це Анжела? Ну, це Слендеріна, вона що, вміє ходить? Капець, я не знав. Так, синк. Опа, записочка. Сюди. Чиназус. Ой. Ну, а в сенсі вона пройшла через двері. No. А, no, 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 no. I wanna leave. О, ключик забираємо. Вона мені знесла більше половини Х П. Капець, вона сильна. Все, забираю свої слова назад. Ухух, вона вже за мною не женеться. Начебто. А, ну тут я вже був, тут я вже був. Це вона мене десь тут нагнала тоді. Ні, поки нічого немає. Ну, у нас уже половина сторіночок. Опа, елікс. Він так багато відновлює. Капець. Еліксир так багато відновлює здоров'я. Надіюсь, що більше Анжели не буде в цьому відео. Опа, записочка. Чиназус. Слендеріна. Знову. То вона? Да, то Слендеріна. Я в шоці, вона ходить вміє. Вона що взагалі що? Психічно хвора, що вона в психлікарню попала? Ну, типу, навіщо привиду в психлікарню? Тут я був уже, тут я був. Гаразд, пішли сюди. Що ж це за коридорчик такий? Анжели поки я не бачу. Поки знов квадратиком, напевно, обійду. Наче там нікого не було. Точно? Гаразд, пішли сюди. Подивимося, що тут. Опа, це вона, напевно, тут двері ви... Вона йшла там, надіюсь, вона мене не побачила. Опа, ключик. А, ти її там взагалі не, нема. Прикол, чиназус. Так, тут, бачу, вона двері вибила, і тут листочок є. Це от. Та ну. Та, все, обіграв і, і, і втік. Обіграв і втік.
Вони просто тру- трошки тупенькі. Відкриваємо двері і ховаємося в шафку. А ну, там нікого нема. По-моєму, двері не рухаються. По-моєму, вона втекла. Ну, пішла. Ні, двері вона, напевно, вибивати не вміє. Ну, вона, напевно, вміє вибивати шкафчик. Похилитися надо, бо в мене і так, ну, там багато хп. По-моєму, одна зустріч з Анжелою і все. Якщо впритик. Капець, ці еліксири не з'являються тоді, коли треба. О, лік... Не поняв, це що? А, це її син! Це пологи. Це пологи, це її син. Це її син, капець. Мені цікаво, хто цей, хто цей нещасливий чоловік, який, якого або вона і полюбила його, або її. О, ну все, остання записочка. Все, можна тікати, по-моєму, карту я запам'ятав. Так, ну Анжели я поки не бачу. Поки не бачу Анжели. Вона там кудись пішла. Па. О, це я десь біля виходу щас буду. Це я десь уже біля, біля виходу. По-моєму, це найшвидша серія буде по Слендеріні. Гаразд. Можливо, то пока. Можливо, ми пройдемо цю гру ще на медіумі. Можливо. Так. Да, тут реально стрьомненько було. Опа, катсцена. А, картини падають. Ну що, happy birthday. Надіюсь, вам сподобалось дане відео. Чекайте нової серії. І всім пока-пока.